Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про йодовану сіль та розвіємо міфи, які стосуються йодованої солі в нашому побуті. Перший міф, що морська сіль – це те ж саме, що й йодована. Зазвичай в 1 грамі морської солі 1 мікрограм йоду, а в 1 грамі йодованої солі 40 мікрограм йоду, тобто в 40 разів більше. Міф другий. Йодована сіль несмачна та має гіркий неприємний смак. Правда ж, що сучасна сіль містить йодат калію, який не змінює смак солі. Міф третій. З йодованої солі йод швидко випаровується. Насправді йодат калію стабільний. Якщо зберігати сіль в сухому та темному місці, то йод зберігається весь термін придатності солі. Міф четвертий. Йодовану сіль не можна додавати в гарячі страви та не можна кип'ятити. При варінні йодованої солі то втрачається тільки 10-20% йоду, а якщо солити страву наприкінці приготування, то користь від йодованої солі зберігається майже повністю. Міф п'ятий. Йодована сіль не підходить для консервування. Насправді сучасна йодована сіль абсолютно придатна до консервування. Міф шостий. Йодована сіль викликає захворювання щитоподібної залози, гіпертиреоз. Насправді йодована сіль абсолютно безпечна для людини. Кількість йоду в солі мінімальна і покриває добову потребу йоду для людини. І сьомий поширений міф. Йодована сіль не потрібна дітям. Насправді йод для дітей навіть більш потрібний, ніж для дорослих. Йод потрібний для дітей для розвитку мозку, росту та формування пам'яті. Бережіть себе та будьте здорові!